Вітаю! Навіть якщо біологія не завжди видається легкою, не хвилюйтесь. Зараз ми розкладемо фотосинтез на прості частинки, і ви зрозумієте, що все не так складно, як здається. Тож приготуйтеся дізнатися, як рослини роблять справжню магію, створюють енергію практично з нічого. Поїхали! Почалося все з того, що приблизно 2,5 мільярди років тому ціанобактерії навчилися виробляти органічні речовини з неорганічних, чим повністю змінили тогочасний клімат планети та спричинили кисневу революцію. Трохи пізніше еукаріотична клітина, тобто та, що мала ядро, проковтнула цю бактерію та почала використовувати її для своїх цілей, а саме для фотосинтезу. Так утворився хлоропласт. І саме цей еукаріотичний організм дав початок сучасним рослинам. Хлоропласт – це органела, в якій відбувається фотосинтез у рослинних клітинах. Він має подвійну мембрану, зовнішню та внутрішню. Всередині хлоропласту знаходяться мембранні структури, які називаються тилакоїдами. Стовпки тилакоїдів утворюють грани, що сполучаються між собою ламелами. На мембрані тилакоїдів розташовані пігменти, зокрема хлорофіл, який захоплює світло для фотосинтезу. Внутрішнє середовище тилакоїда має назву люмен. Простір навколо тилакоїдів заповнений рідиною, яка називається строма. Хлоропласт також містить власну ДНК і рибосоми, що вказує на його еволюційне походження. Тепер, знаючи будову хлоропласту, нам буде легше простежити всі основні процеси фотосинтезу. Фотосинтез поділяється на дві фази – світлову та темнову. Згідно з назвами ми бачимо, що світлова фаза відбувається лише на світлі. А з темновою фазою все не так просто. Вона може відбуватися як на світлі, так і у темряві. Тобто для неї світло не потрібне, навіть якщо воно є, воно просто не використовується. Починається процес фотосинтезу зі світлової фази, основна мета якої – перетворення енергії світла на хімічну енергію. Процеси світлової фази відбуваються на мембрані тилакоїдів у хлоропласті. Світло потрапляє на фотосистему 2 та ініціює потік електронів. Звідки беруться електрони? З води. Саме на цьому етапі відбувається фотоліз, тобто розщеплення води. У результаті цього процесу утворюються електрони для електрон-транспортного ланцюга, йони гідрогену та інших молекул та атоми оксигену.
Оксигени швидко сполучаються між собою з утворенням кисню, який виділяється у навколишнє середовище. Йони гідрогену зі строми переходять у люмен за допомогою спеціальних білків на мембрані, активованих потоком електрону. Ці йони гідрогену зі строми та йони гідрогену, що залишилися після фотолізу води, переходять на інший бік мембрани тилакоїдів, у строму, за допомогою АТФ-синтетази. Енергія, що при цьому утворюється, дозволяє ферменту синтезувати АТФ із АДФ – аденозин-дифосфату і неорганічного фосфату. Таким чином, АТФ-синтетаза перетворює енергію протонного градієнта на хімічну енергію у вигляді АТФ, яка потім використовується у темновій фазі фотосинтезу для синтезу органічних речовин. У стромі йони гідрогену потрапляють на фотосистему 1. Тут відбувається відновлення НАДФ до НАДФH. Цю молекулу можете уявити собі як таксі, яка буде доправляти йони гідрогену та електрони у наступну фазу. На цьому етапі завершується світлова фаза фотосинтезу. Підведемо її результат. Кисень О2 – це побічний продукт фотосинтезу. Він виділяється у атмосферу. АТФ – це молекула енергії у клітині. Вона необхідна для темнової фази фотосинтезу. НАДФH – це молекула, яка транспортує електрони та йони гідрогену. Вона також необхідна для темнової фази. Своєрідне таксі. Тепер переходимо до темнової фази фотосинтезу. Вона відбувається у стромі хлоропластів і являє собою цикл біохімічних реакцій, що мають загальну назву цикл Кальвіна. Результатом цього процесу є утворення вуглеводів, тобто саме тих органічних речовин, що і будуть метою нашої реакції. Темнова фаза починається з фіксації вуглекислого газу. Карбон та оксиген, що є у складі вуглекислого газу, з'єднуються між собою, утворюючи шестивуглецеві з'єднання, а саме глюкозу. Пригадаємо формулу глюкози – С6H12O6. Якщо з карбоном та оксигеном все зрозуміло, то виникає питання, де під час циклу Кребса взялося аж 12 атомів гідрогену? Тут варто згадати про НАДФH – таксі, основною функцією якого є перенесення енергії та, відповідно, цих протонів гідрогену, що були отримані з води і задіяні під час світлової фази фотосинтезу. Саме так у процесі послідовних складних хімічних реакцій із цих трьох атомів утворюється складна органічна сполука – глюкоза. А пам'ятаєте, що у результаті світлової фази фотосинтезу утворюється ще й АТФ? Де ж ця молекула використовується у процесі темнової фази?
Коли ми створюємо якусь хімічну молекулу, ми повинні вкласти енергію між зв'язками у атомах, бо саме там зберігається енергія. А коли ми розриваємо ці зв'язки, енергія виділяється. Організм її або накопичує, або виділяє у вигляді тепла. А коли ми хочемо побудувати зв'язок, як, наприклад, між цими трьома типами атомів у молекулі глюкози, то навпаки маємо вкласти багато енергії у ці зв'язки. Ця енергія береться саме з молекул АТФ, яка є ніби акумуляторною батарейкою у нашій клітині. Отже, підсумуємо продукти темнової фази фотосинтезу. В першу чергу це глюкоза, складна органічна сполука, яка і є основним джерелом енергії у рослинній клітині. Бо саме заради цієї сполуки і існує весь процес фотосинтезу. Наступним продуктом буде АДФ – аденозин-дифосфат, і залишок фосфату. Ці молекули утворюються після використання АТФ для енергетичних потреб у циклі. І, звичайно, НАДФ – окиснена форма молекули НАДФH, яка повертається в світлову фазу, щоб знову приймати електрони. От і все. Сподіваюсь, що тепер цей процес здається вам менш складним і більш захопливим. Рослини дійсно роблять справжні дива, і тепер ви знаєте, як у них це виходить. Дякую за перегляд і до зустрічі!